Музей геології і ґрунтознавства є навчальною базою кафедри агрохімії і ґрунтознавства, в якій зберігаються і експонуються зразки мінералів, гірських порід і ґрунтових покривів. Вивчення мінералів у нашому навчальному закладі бере свій початок з головного училища садівництва, про що свідчать архівні дані історії музею університету та підготовлений і виданий навчальний посібник старшим викладачем училища Червонюком, який датується 1872 роком і зберігається у фондах наукової бібліотеки. Щодо музею геології і ґрунтознавства, то ініціатором його створення є випускник училища, згодом доктор сільськогосподарських наук, професор, відомий ґрунтознавець Микола Матвійович Шкварук. Наразі в колекції музею геології і ґрунтознавства є кристали, мінерали і гірські породи з різних родовищ України і багатьох країн світу. Під час занять із музейного практикуму студенти вивчають речовинний склад земної кори, природні поклади її корисних копалин, а також геологічні процеси, які зумовлюють утворення мінералів і гірських порід. Мінерали розглядаються перш за все як складові гірських та ґрунтоутворювальних порід і ґрунтів. Варто відзначити, що в колекції нашого музею окремою вітриною виділено агрономічні руди. В колекції агрономічні руди експонуються мінерали і гірські породи, що є сировиною для виробництва добрив, а також використовуються для хімічної меліорації кислих і засолених ґрунтів. Серед колекції мінералів і гірських порід вагоме місце посідає колекція ґрунтоутворювальних материнських порід.
на яких формуються ґрунти з різною родючістю. Серед колекції найцінніші ґрунтоутворювальні породи – це лес і лесоподібні суглинки, на яких сформувалися найродючіші українські чорноземи. Продовженням колекції ґрунтоутворювальних порід є розрізи, моноліти ґрунтів, які відібрані упродовж 1958-61 років співробітниками кафедри з усіх ґрунтово-кліматичних зон. Що ж таке ґрунт і яке його значення для аграрного виробництва? За висловленням Миколи Матвійовича Шкварука, ґрунт – це унікальний витвір природи, який утворився із зовнішніх або денних горизонтів гірських порід під впливом води, клімату і природи та за участю живих організмів рослинного і тваринного походження. Ґрунт складається із органічної і мінеральної частин. На долю органічної частини гумус припадає від 1 до 10%, а на долю мінеральної частини від 90 до 99%. Серед мінеральної частини це мінерали, які є джерелом живлення рослин, а також впливають на гранулометричний склад, водний, повітряний і тепловий режими, від яких залежить родючість ґрунтів. Як ефективно і раціонально використовувати ґрунти, щоб не знижувалась їх природна родючість, навчають студентів на заняттях з ґрунтознавства, агрохімії, землеробства і рослинництва. Тому що родючість ґрунту – це його властивість, це здатність ґрунту забезпечувати високу продуктивність сільськогосподарських культур. Я хотів би дещо звернути вашу увагу на колекцію, яка щойно формується у нашому музеї. Це колекція подарунки наших гостей і наших випускників. Серед цієї колекції є масивний зразок галіту, кам'яної солі, який щоденно використовує людина у харчуванні. Вона привезена і подарована нам з Донецької області, з Бахмуту.
Із Криму ми маємо масивний зразок черепашнику, а із тернопільських гіпсових печер зразок рожевого гіпсу. В колекції подарунків є і найбільш поширений мінерал та гірська порода – це кремінь, який нам подарований із Волинської області. До цієї колекції належить піщаник, метаморфічна порода, який подарований випускниками із Вінниччини, а також бурштин із Рівненської області, бентонітова глина, яка має унікальні поклади європейського значення з Черкащини, і зразок лабрадориту, такого цінного будівельного каменю із Житомирщини.
Ще Микола Матвійович Шкварук, який заснував цю кімнату, цей музей, будемо говорити, геології і ґрунтознавства, який зібрав колекцію ґрунтів, він зробив дуже таке коротке і чітке визначення ґрунтів. Ґрунт – це дивовижний витвір природи. Розвиток ґрунтів має дуже і дуже велике значення. І в світі стараються зберегти цю родючість ґрунтів. Є наука така, яка займається вивченням ґрунтів, це вона називається педологія. А також в багатьох навчальних закладах, в тому числі в нашому, це є дисципліна охорона ґрунтів, охорона родючості ґрунтів. Щодо ґрунтів, найбільш цінні ґрунти вважаються це чорноземи. Чорноземних ґрунтів у світі десь 314 мільйонів гектарів. В Україні ця частка становить близько 9%. Тобто 46% території України покрита найбільш родючими ґрунтами, це чорноземами. Орних ґрунтів в Україні нині це десь становить до 27 мільйонів гектарів, що це десь третина орних ґрунтів Європи.
Один з недоліків наших чорноземів є те, це недостатня кількість опадів, зволоження. Тому є такий коефіцієнт, гідротермічний коефіцієнт, то наших ґрунтів 75% чорнозему він складає десь до одиниці. Тоді як в Європі 1,4, 1,6. Що можна звернути на це увагу, тому потенціал продуктивності наших ґрунтів буде залежати від того, залежить значно від зволоження. Проблема зараз збереження родючості заключається в тому, що населення постійно динамічно зростає. І за прогнозами воно буде збільшуватися до 2050 року значно. І нині зараз на 10 осіб населення землі припадає десь до 1,9 гектара. На 10 осіб повинні прокормити. А у 50-му році це буде складати десь 1,5 гектара. Тому ми повинні прагнути до того, щоб зберегти нашу родючість ґрунтів, щоб прокормити чим більше людей. Тому що наші ґрунти дуже і дуже родючі. І не дивлячись на те, що ми застосовуємо мало і досить мало добрив, вони дають високі врожаї. За останніми даними, Україна не входить навіть у першу сотню за кількістю внесених добрив, тобто на 1 гектар сівозмінної площі. І не дивлячись на це, ми отримуємо такі врожаї сільськогосподарських культур. В Україні дуже сильна розореність території, вона становить майже 80%. Це дуже багато. Коли в країнах Європи, наприклад, 30%, у фермерських господарствах в Європі розореність становить не більше 60%. На це теж потрібно звернути увагу. І наші відомі вчені говорили вже про те, що ми повинні вивести із землекористування десь 8-10 мільйонів гектарів землі. Вивчення ґрунтів в університеті проводиться досить давно. 100 років тому назад було ґрунтознавство українською мовою було написано Миколою Матвійовичем Шкваруком. Були тут проводилися дослідження. Ще Петро Антипович Власюк проводив дослідження з вапнуванням ґрунтів, були закладені досліди. Наприклад, в наступному році ми будемо відзначати 60 років, як ведеться в нас стаціонарний дослід з різними системами удобрення в польовій сівозміні. Це один з найстаріших дослідів в нашій країні. І там вивчаються різні системи удобрення. Є ділянки, де 60 років взагалі не вносяться добрива, і ділянки є, де вносяться лише органічні добрива, де вносяться лише мінеральні добрива, де їх поєднання. Це такий великий дослід. Потім в університеті є дослід з утримання ґрунту в садах. Це найстаріший дослід, він вважається як національне надбання України. За мною ви бачите розрізи ґрунтів.
Ця колекція ґрунтів, монолітів була відібрана експедицією на чолі з Миколою Матвійовичем Шкваруком, це з усієї України. Що досить важливо, цю колекцію вивчають і студенти, і користуються і викладачі. І в нас в університеті також дослідні сади, дослідні поля, де ми продовжуємо проводити дослідження, вивчати все. І особливо цінність складає це стаціонарні досліди, де можемо проводити моніторинг родючості ґрунтів, тобто як змінюються в часі різні властивості ґрунту під дією застосування добрив. Тому що наше завдання – зберегти наші чорноземи. І я думаю, що в майбутньому значення наших ґрунтів буде все збільшуватися, і такої професії, як агроном, буде її престижність зростати. В нас ведеться підготовка фахівців за напрямом аграрні науки та продовольство. Ми проводимо підготовку навчання за кількома спеціальностями, в тому числі спеціальність агрономія, і де викладають різні дисципліни, щоб ефективно використовувати наші ґрунти. Тому запрошуємо до нас на навчання.